Вас вітає програма «Голос народу». Робота займає насправді чимало часу нашого життя. Та ось чи подобається вона робітникам телекомпанії «Рось»? Ми зараз у них і запитаємо.
Страшенно люблю її. І я дуже вдячна, що колись керівництво довірило мені програму саме дитячу. І з дітьми ніколи не зістаришся, ніколи не будеш занудою, ніколи не будеш редискою. З дітьми це дуже прекрасно.
Ще й як.
А що саме?
Робота. В роботі подобається сам процес.
Тобто не гроші, які платять за цю роботу, а просто процес, так?
Якщо ще за це платять гроші, то це взагалі кайф.
Ну а чим ви займаєтесь? От так от приблизно, можете розказати?
Журналістикою. Я директор програм телебачення. Займаюся власними програмами і програмами, шановний пане, і вашими також.
Тобто ви відповідаєте, в принципі, за зміст, так? А якщо щось от не подобається керівництву вищому, це, це ж ви відповідаєте, значить це якийсь уже негатив?
Будь-який негатив, він з позначкою плюс. Тобто будь-які зауваження приносять потім успіх. Я приходжу в колектив, доношу ці зауваження, і ви робите ще краще. Ну, а я, відповідно, роблю висновки і радію від цього.
Мені персонально, ну, в будь-якому разі людині має подобатися його робота. В іншому разі або в нього якісь психічні розлади, або не слід працювати на своїй роботі. Ну, зрештою, мені подобається, і мені багато, ну, часто задають це запитання, і, в принципі, постійно я відповідаю так, от категорично так.
А який є негатив у вашій роботі?
Негативи? <laughs> Ну, зрештою, максимум, який може бути негатив, це мало сплю і мало вільного часу.
Мені моя робота дуже подобається. Не так мені робота подобається, як мені подобається наш колектив. Отакий дружний, отакий ем, ну, е, співчуває один одному весь час. Якщо, не дай Боже, горе, так всі е, кидаються на допомогу. Чи добре, то також порадуються з тобою. Тому мені подобається.
Якби не було такого колективу, то робота б не подобалась би.
Ну, ви знаєте, воно одне без одного не буває ніколи. Якщо робота іначе й подобається, а немає такої розрядки в душі, немає такої, ну, ну, я маю на увазі, що приходиш на роботу як додому. От сім'я така. Якщо немає такого, то ти працювати не будеш.
Подобається, звісно.
Чим?
двадцять років мене працював. Чим подобається? Тим, що кожен день приходиш і виходиш в ефір, люди тебе дивляться.
Угу. Ну, але ж, можливо, вона вже надоїла за двадцять років, ні?
Ну, як сказати, набридла, не набридла, але працюємо поки що.
Набридла. А який негатив є?
Негатив в роботі — маленька зарплата.
І все, такий маленький негативчик.
Ну, негативчик, сказати, що Мабуть, колись буде краще.
Я режисер, і я роблю програми. Я творю суспільну думку.
Угу. Тобто не журналісти роблять, ну, творять суспільну думку, а саме ви, так?
Звичайно, режисер показує картинку, і саме від нього залежать емоції глядача.
А чи не набридає, чи не набридає щодня робити одне й те саме?
Я не роблю одне й те саме щодня.
То щоразу різне у вас.
Звичайно, кожній програмі є своє щось таке неповторне.
А який, можливо, негатив є от у вашій роботі?
Немає.
Взагалі ніякого.
Ніякого.
Бо нам казали, у людей трошки є якийсь негативчик, а у вас?
Ні, немає.
Від роботи я отримую постійно колосальне задоволення, оскільки е, мені не доводиться сидіти постійно на одному місці. Я постійно кожного дня бачу е, нові обличчя, свіжі обличчя.
А тепер, якщо чесно,
А це було чесно.
а який негатив, можливо, є у вашій роботі?
Е, негатив, ну, можливо, стреси певні, які пов'язані, наприклад, з відрядженнями.
Ні, не подобається.
Чому?
Тому що вона дуже складна і нудна.
А чим ви займаєтесь взагалі?
Бухгалтерією?
Ну, бухгалтерія – це завжди цікаво. Цифри, бланки усілякі.
Ні, не цікаво.
Ну, можливо, чимось іншим хотіли б зайнятися?
Хотіла би.
Чим?
Ну, не знаю, я ще так особливо не задумувалась. Ну, можливо, дизайнерством.
Угу. Ну, ну, дивіться, у вас, я бачу, комп'ютер є на роботі, мабуть, і інтернету можна заходити у різноманітні соціальні мережі, так?
Чимось таким цікавим.
Цим ви розважаєтесь?
Да.
Дякую.